Сьогодні ми згадуємо ту подію, коли Ісус встановив таїнство Євхаристії і таїнство священства. І ми не тільки згадуємо, ми переживаємо цю подію Євхаристії і священства, бо без священства не було би Євхаристії. Ісус, встановлюючи Євхаристію, вже перед своїм відходом до Отця Небесного, цим, цією дією Він якби говорить нам, що я залишаюся з вами, що я вас не покину, не залишу вас сиротами, ви не самі. Через Євхаристію Господь Ісус говорить нам, що я є з вами. І думаю, кожен, хто регулярно приходить на святу Месу, приймає святе причастя, неодноразово це відчуває. Прийнявши Ісуса в святому причасті, ми відчуваємо, так, це Бог зі мною, так, це Господь прийшов, так, це дотик Бога Всемогутнього з моїм життям, з моїми слабкостями, з моїми якимись залежностями, з моїми труднощами в житті. Для того Бог приходить до нас. Остання вечеря з учнями стала першою святою месою, першою Євхаристією, першою звершеною месою, її звершує Ісус. І до сьогоднішнього дня, кожного дня це Ісус звершує Євхаристію через нас, священників. Він говорить, це моє тіло і це моя кров. Коли Він говорить, це моє тіло і це моя кров, то Він каже, це я з вами, як особа, як Бог, котрий тут з нами. Тобто, приймаючи святе причастя, ми не приймаємо якийсь хлібчик, якусь, не знаю, річ, але ми приймаємо особу Бога. Його тіло і кров говорять про те, що це Він сам. Коли Ісус говорить до Петра, це не тіло і кров тобі відкрили. Коли Петро визнає, що Ісус є Господь, то цим самим Він говорить, що не твоя природа людська це тобі відкрила, але Отець Небесний. Тобто, приймаючи Ісуса, Його тіло і кров, ми приймаємо самого Бога.
Де найчастіше ми з вами зустрічаємося як спільнота церкви? На Євхаристії, на Євхаристії, на Святій Месі. Кожна подія в нашому душпастирському служінні, вона навколо Євхаристії. Чи то реколекції, чи якісь зустрічі молоді, дорослих, чи якісь поїздки, походи в гори. Знаю, все, що ми робимо, звершуємо навколо Євхаристії, навколо присутнього і живого Бога в святому причасті. Без цього ми не можемо, як церква, існувати. Церква живе з Євхаристії. Якщо забрати Євхаристію, якщо забрати Євхаристію, то це означає забрати самого Ісуса. А церква не може бути без Христа. Вона побудована на Ісусі Христі. Євхаристія веде нас до служіння. Сьогодні ми чули в Євангелії від Йоанна, власне, не опис встановлення Євхаристії, але ми чули, що Ісус робить під час останньої вечері. Те, що побачимо теж своїми очима так символічно після проповіді, це омивання ніг. Це Ісус робить і каже: а тепер ви робіть так само. А тепер ви, ви побачили, як я роблю. Тепер давайте, ваша черга. Ми часто, читаючи Євангеліє, так можемо дивуватися, захоплюватися, який Ісус молодець, що Він так всім служив, так всіх любив, так добре ставився до всіх людей. Але цього замало, якщо ми будемо лише дивуватися, захоплюватися Ісусом. Він каже, якщо я так зробив, а ви мої учні, то тепер давайте, робіть так само. Я помив вам ноги, я Господь і ваш вчитель, а тепер ви зробіть так само. І вже дві тисячі років церква це проголошує, що наслідування Ісуса – це служіння, це служіння братам і сестрам, це служіння тим людям, до яких нас Господь посилає. І це особливе служіння прийняли ми, священники. Сьогодні теж ми згадуємо цю подію встановлення священства.
Бо спочатку Ісус каже, це моє тіло, це моя кров, а потім до апостолів каже, чиніть це на мій спомин. Тобто робіть це, звершуйте Євхаристію, служіть, нехай ваше життя стане служінням. І так відбулося в житті апостолів, і так відбувається в церкві до сьогоднішнього дня. Апостоли ставили руки на інших чоловіків, яких висвячували, ставали єпископами. І так передається до сьогоднішнього дня. Це апостольське передання, де ми отримуємо помазання Духом Святим, щоби служити, щоби віддавати життя. Деколи в цей день Великого Четверга люди вітають священників, говорячи, що це ваше професійне свято. Це не професійне свято, тому що це не професія, це стан, стан життя, стан серця. Священство, так як і подружжя, воно не змінюється. Священство витискає ту незгладиму печать. Господь це робить через рукоположення, і воно є одне і навіки. І це не професія, яку можна змінити, це не автобус, в який можна зайти і вийти, це стан життя. Деколи теж люди, стоячи в черзі до сповідальниці, питають, а хто там сповідає? А то піду десь в іншу сповідальницю. Або хто буде служити цю месу? А це робить Ісус. І в сповідальниці це Ісус пробачає гріхи. І тут за вівтарем стоїть Ісус, який звершує цю Євхаристію. Це наша з вами всіх така людська слабкість оцінювати, порівнювати, осуджувати, а той такий, а той священник кращий, а той гірший. Але таких нас Господь вибрав, і худих, і товстих, і бородатих, і бритих, і молоді, і старі. Але ми є вибрані Богом.
Чим ті священники займаються? Часом питають люди, коли говорять, та у вас там одна служба в день, що ви робите потім цілий день? Основне наше покликання, наше завдання – це духовна опіка вірних. Це духовно супроводжувати кожного з вас, але теж в першу чергу самим не втратити Бога, самим не втратити цей близький стосунок з Ісусом. І ви теж є тими, які за нас молитеся, які нам в цьому допомагаєте, щоб і ми теж в першу чергу йшли за Христом. Коли хтось або ми так осуджуємо, та коли священників, то перше запитання, яке маємо самі собі поставити, скільки я за нього молюся, скільки жертвую за нього, скільки святих мес пережив, пережила за нього, скільки розаріїв помолився чи помолилась за нього. Наше завдання священницьке – це духовна опіка кожного вірного, це таїнство сповіді, це свята меса. Порахував сьогодні, що в нашому храмі кожного тижня є дев'ятнадцять мес, в місяць сімдесят шість і в рік дев'ятсот дванадцять святих мес, не враховуючи інші додаткові урочистості. Тобто майже тисяча святих мес в рік звершується в нашому храмі. Це кожна меса є цією вечерею, цією зустріччю з Христом, котрий приходить. Нашим завданням є відвідувати хворих, уділяти таїнство єлеопомазання, навчати і проголошувати добру новину, проголошувати добру новину, так як Ісус це наказав апостолам: ідіть по цілому світу і звіщайте добру новину, проголошуйте життям, вчинками, словами. І пробуємо це робити кожного дня в різних обставинах. Тому, коли казав, що ми робимо, якщо тільки одна служба в день в нас, власне, всі інші події є теж для нас нагодою, щоби проголошувати добру новину про спасіння, про те, що Бог віддав за нас життя і любить нас. Це є добра новина. Тому, дорогі брати і сестри, тут присутні, Дякуємо вам за ваші молитви, за вашу терпеливість, повагу, відданість, щирість, прямоту не раз. І просимо надалі вас про те, щоб нас супроводжували молитвою, добрим словом, вчинками в цій дорозі до спасіння. І нехай це наше служіння вам буде теж винагороджене Богом, щоб ми всі зустрілися в Божому Царстві, там, де будемо святкувати цю вічну Євхаристію, цю трапезу, де сам Господь буде завжди з нами і будемо Його прославляти. Амінь.